Друга світова війна стала однією з найтемніших сторінок історії, зокрема, історії ромів. Вони були не лише жертвами нацистського переслідування. Часто роми доєднувалися до війська або партизанських загонів, не шукаючи слави. Згадуємо сьогодні тих, хто був частиною опору. Імріх Горват, солдат кількох армій, брав участь у боях за Київ, пройшов Карпати, був поранений, потрапив у полон, але знову став до боротьби. За мужність нагороджений чехословацьким військовим хрестом. Юрай Мікер воював у Першій світовій, а у 1930-х доєднався до антифашистських сил в Іспанії. Був особистим ад'ютантом генерала Свободи. Тричі поранений, але незламний. Альфреда Марковська, відома як Нонція. Після трагедії, коли нацисти знищили її родину, вона рятувала ромських і єврейських дітей. Більше 50 врятованих життів. У 2006 році вшанована за героїзм. Йозеф Серінек вижив після Аушвіца, утік і став партизаном. Боровся з нацистами до перемоги. Його ім'я стало символом незламності серед ромів Чехії. Іван Білащенко у 16 років утік із потяга до Німеччини, урятував десятки односельців від депортації. Пройшов фронт від України до Польщі, залишався активним до останніх днів. Це лише кілька історій. Тисячі ромів боролися, виживали, допомагали іншим. Їхні імена не повинні загубитися. Пам'ять про ромський опір – це частина нашої спільної історії.